Перед початком відео прошу поставити лайк і підписатися. Всім привіт, з вами я ПУШОК. І сьогодні ми розберемо таку теорію, як бродяга є Харон. Так. Ну, почнемо зразу роз'яснятися, не буду тут говорити. Бродягу можна знайти на Сатурні. Це вже факт. Що? Давайте подивимося на Харона і на бродягу. А, да. Бродягу можна пристроїти либо в свободу, либо в долг. А, інтересний факт. Раніше хотіли ж зробити так, щоб бродягу можна було наняти на охрану бункера. Но бункер зробили раніше, а потім вже бродягу. І вирішили бункер вже не трогати. Це не відмінена ідея, це хотіли так зробити. Просто стало лень. Харон. Одітий в екзоскелет, а його оружие — це інтерес. Причому хотіли зробити його унікальним. Зустрічається тільки в Тінь Чорнобиль. Бродяга. Канон одягу Сєва. Його канон — винтовка Рись. По-перше, бродяга є на Сатурні. А Харон тим часом в центральній Прип'яті. Тобто йому треба аж туди доковиляти. А це, в принципі, невозможно. Тому що йому прийшлось іти через Прип'ять. Ну, ніхто дорогу не знає. А ще вони факти тим, що десь в файлах є написано, що Харон і бродяга один той самий чоловік. А ще там прописана така сценка. Именно прописана. Не йде воссоздавалась, вона не воссоздавалася. Коротше, один із монолітівців виживає на розговор бродягу і говорить, що то є Хароном, і як він міг відріктися від моноліта. Ну і в будь-якому случае починається битва. Ну, не знаю, оці всі файли писали розробники чисто для себе. Тобто там хі-хі, ха-ха і все. Ну, не міг, блін, людина з центральної Прип'яті знайти Сєву, де, ну, спочатку, звісно, у нього СВУ, да? Но по сюжету Дігтяров віддає бродязі, тільки заказує шустру снайперську винтовку, бере рись, зустрічає бродягу, бродяга узнає свій ствол і просить Дігтярова віддати. Дігтяров віддає. Якби це не було реалізовано, в Stalker 2 ми можемо побачити, що именно в бродяги є той самий ствол рись.
Що можу сказати? Ці всі факти приводять к тому, що бродяга і Харон різні люди. Якось так. Більше нічого сказати насчет цього не можу. Да. На цьому, я думаю, будемо закінчувати. Не хочу сильно розтягувати серію. Всім пока. З вами був я, ПУШОК. Побачимося в следующому відео.